Друзі, всім привіт! І так, сьогодні коротеньке постараюся зробити відео, таке чисто суто оглядове. Огляд сорту, огляд персика сорту. Е, показую, ну, кажу так, Early Royal. Давайте було. Ось, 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 ось. Бачите, Early Royal. Іде в огляді, от вже підійшов такий основний плід. Значить, подивіться, який розмір. Ну, а камера не передає, звісно, розміру. Розмір доволі крупний, тобто це сигнальне плодоношення. Це для тих, хто буде е, по даному відео підбирати собі сорти в сад, на всякий випадок. Значить, доволі крупний, правда, як бачите, теж кісточку порвало, але на сьогоднішній день дуже на багатьох сортах порвало кісточку, тому що ну, дощі такі доволі серйозні пройшли. От. Красивий, нема що сказати. Такий прямо, прямо бомбей. Гарно виглядає. Значить, з того, що я... Зараз ми підемо попробуємо, я зважу його. Е, Давайте поки що поставлю на паузу. І так, значить, касательно Early Royal, друзі, в двох словах по описанню. Дивіться, сьогодні у нас двадцяте липня. Почали вони дозрівати, ці персики, десь п'ятнадцятого липня. Тобто перші ми почали зривати. От, які теж так не в, не, не, не в потрібній мені кондиції дозріли, але пам'ятаємо, це перше сигнальне плодоношення. Тобто тим деревцятам всього другий рік вегетації в мене на ділянці. От, відповідно, п'ятнадцятого липня вони починають дозрівати. Ну, я так думаю, що повна зрілість буде якраз на двадцяте-двадцять друге липня в, в регіоні Вінницької області. Тепер глянемо його вагу. Знову ж таки, як пам'ятаєте, він розмір має великий, вага може бути не така, як, як здається, бо порвало кісточку. Дощі три дні лупили, чотири. Так, ну він має двісті сорок один грам. Тобто потенціал даного персика сто відсотків буде мати за триста-триста п'ятдесят, я думаю. Судячи з мого досвіду, що ті, які в цю пору мають отакий цей, то при, при нормальному повноцінному розкладі вони будуть мати доволі серйозні віса. От, і, значить, давайте трошечки зараз ми його розріжемо. Зараз я спробую одною рукою. От він якраз в цьому, в транс-, транспортабельній зрілості. Значить, дивіться, яка м'якоть. М'якоть така рівномірно жовтенька. Красива. Ну, е, він не перезрівший в даному випадку. Ну і скуштую.
Технічний транспортабельний сорт, смачний. Не Red Heaven, звісно. Значить, доволі соковитий. Зараз цукру не так багато, тому що йшли п'ять днів дощі. Ви розумієте, його вимило дуже багато. От, і пішов такий доповнительний налив. Е, кислоти дуже мало. Він коли не буде дощів, він тако зараз два-три дні повисить на сонечку, на нормальній погоді, він знову добере норму цукру, він буде такий аж приторно солодкий, мені здається, бо кислоти в нього дуже мало. Калібр хороший, він і соковитий, і при тому всьому, ну, плотний такий, упругий такий, тобто він буде доволі транспортабельний. Транспортабельніший, ніж Red Heaven, напевно, той самий, мені здається. От. Е- ну, що про нього ще сказати? Не знаю. Хороший. Опушка, опушка слабенька, слабенька в нього опушка, не дуже він лахматий. От. Ну і хто добув до цього моменту, значить, далі, якщо пам'ятаєте, я показував е- в минулому відео, там в рядку Red Heaven був білом'ясий. Теж, бачите, його порвало. Ось. Якийсь теж невідомий сорт. От чисто раді інтересу зараз ми його зважимо. Має сто п'ятдесят грам, розріжу і попробую, що воно за звір. Це вже чисто раді того, щоб показати. Так, ну від кісточки теж він не хоче відставати, так як положено. Але зробимо йому сноску, що це перший раз. Ну, м'якоть красиво всередині, дивіться. М'якоть прямо відверто красиво в нього. Соковитий. І нічого не жму, він сам тече. І слюні у мене течуть, блін. <laughs> Ммм. Від шкірочки відстає. Дуже ніжний. Да, від шкірки, дивіться, повністю від, відстає від шкірки, не хрустящий. Якщо цей прямо підхрускує, то цей м'який-м'який такий. Але смак доволі таки дуже прикольний. Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, перша, вегет-, перше сигнальне плодоношення, то, ну, сорт невідомий, тому такої, такої собі. В даному випадку Early Royal абсолютно однозначно рекомендую. Гарний сорт. Все, всім пока-пока.